Здоровенькі були, люди добрі. Я холоп панський Тарас, на прізвисько Кривий. Належу до панів пана Калиновського. Набридло спину гнути задарма. От і шукаю собі місце, де пани не знайдуть.
Здоров'ячка всім! Я Остап на прізвисько Хромий, службовий селянин пана Потоцького. Він мені дав завдання розвідати його володіння. То що я дурний повертатися, коли я знайшов такі краєвиди?
Мої вітання простому люду. Я Богдан, Іванів син. Був на службі у пана Збаразького. Але я православний, тому не маю ніяких прав. Пішов шукати собі кращої долі.
Я так бачу, люди, ми всі тут одним миром мазані. Я Осип, на прізвище Хижак. Я мисливець, але кріпак пана Острозького. Але хто хоче долі кріпацької взагалі? Я так розумію, що ми дуже схожі з вами. Ми всі поодинокі, але всі дуже схожі. І тут, на цих дніпровських порогах, мабуть, ми і знайдемо нову домівку. А чи знаєте ви, як наші пращури, як наші предки називали таких людей, як ми, які ще під монголо-татарами ходили? Знаєте? Козаки.
Аяс Мехмед, скажи мені, як справи на східних кордонах нашої величної імперії?
О, великий султан! Наша блискуча армія разом з нашими васалами, кримськими татарами, систематично здійснює набіги на придніпровські території. Це дає нам змогу поповнювати ясир і збільшувати кількість яничар.
Ходять чутки, що це нелегко нам дається?
Так, мій повелителю, місцеві мешканці захищаються, об'єднуються, дають гідну відсіч. Вони називають себе козаками. Дуже відчайдушні та звитяжні люди. Люблять похизуватися власною вправністю. А головне, їм немає чого втрачати.
Ваша світлість, Сейм розуміє необхідність об'єднання Великого князівства Литовського та Королівства Польського перед обличчям небезпеки Московії. Але русько-литовське панство пам'ятає Кревську унію і боїться повторення непорозумінь.
Я так розумію, Сейм розробив умови нової унії.
Саме так. Хай для нової держави спільними будуть гроші, сейм, сенат і король. Але і Литва, і Польща мають зберігати самостійність, як то адміністрацію, герб, печатку, фінанси та військо.
Та хай же з'явиться нова могутня держава Річ Посполита.
На середину шістнадцятого століття на українських землях не було власної національної держави. Населення більш ніж на дев'яносто відсотків складали селяни-кріпаки. Православ'я переслідувалося. На півдні землі потерпали від нападів турків та татар. Обурення населення українських земель зростало все більше і більше.